Вітаю, друзі! Добрі новини на 6 листопада. Перша й чудова новина. ЗСУ вже закобзонили більше 75 тисяч доблесних російських мародерів. Багато з них так і залишаються для наповнення нашого чорнозему родючого корисними органічними речовинами. Друге, більшість одеситів в онлайн-голосуванні висловилися за знесення пам'ятника російській імператриці Катерині II. Тепер це питання буде винесене на засідання міської ради. Ця сволота знищила Гетьманщину, зруйнувала Січ та закріпачила українців. Третє. Посол України в Німеччині Олексій Макеєв заявив, що є підстави сподіватися, що буде ухвалено рішення про поставку танків «Леопард-2» з Німеччини безпосередньо в Україну, а враховуючи, що позиція уряду Німеччини змінилася, дійсно є надія. Четверте. До України з Євросоюзу відправили 500 генераторів. Долучилися до допомоги на тлі відключення електроенергії 17 країн. Це має допомогти нам пережити наслідки російських атак по енергетичній інфраструктурі. П'яте. Російські загарбники покинули будівлю Херсонської обласної державної адміністрації. Після себе залишили тільки гори сміття. З будівлі окупанти винесли все цінне, з кабінету голови облради зникли меблі. Шосте. Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович повідомила, що до Пенсійного фонду України вчасно надходять гроші. Наступного року очікується індексація пенсій. Пенсійний фонд навіть погасив заборгованість. Сьоме. Україна наступного тижня запустить новий напрямок в межах платформи United 24. Це буде збір коштів для фонду флоту морських дронів. Про це заявив у відеозверненні президент Володимир Зеленський. Як ці дрони працюють, ми бачили в атаці на Севастополь 29 жовтня. Восьме. За те, що Іран постачає Росії дрони і почав постачати ракети, США та партнери готують і вводять проти Ірану пакет санкцій. Про це сказала помічниця держсекретаря США у справах Євразії Карен Донфрід. Дев'яте. ЗСУ знищили цілий батальйон мобілізованих російських окупантів у Сватівському районі Луганської області. Батальйон прибув з Воронежа. Мова йде про сотні ліквідованих. Батальйон був знищений біля села Макіївка. Восьме. Вранці 6 листопада ЗСУ нанесли удари по зосередженню техніки та особового складу окупантів біля Чуланівки Херсонської області. А у Басані Запорізької області вражено штаб російського підрозділу та 10 одиниць техніки і близько 50 окупантів. Разом переможемо!